Всім привіт! Вітаю вас у відео про мою історію вивчення англійської мови. Отож, я отримувала багато коментарів на цю тему і багато ваших питань про мою англійську, тому я вважаю, що давно було пора зробити це відео, і тому я його сьогодні знімаю. Отож, я вирішила поділитися своїм шляхом, тому що, можливо, комусь із вас це допоможе. І відео у нас буде поділене на декілька частин. Спочатку буде моя власна історія вивчення англійської, потім до чого потрібно бути готовим перед тим, як починати та ставити собі за мету вивчення англійської. Основне, основні моменти, які дали мені прогрес у вивченні, і останній момент — це будуть поради та ресурси у вивченні англійської мови, які я використовувала, які я вам раджу для того, щоб покращити свій рівень і дійти до вашої мети. Тому let's get started. Отож, почнемо з моєї власної історії. Все почалося у п'ять років, коли я почала е, ходити на різні гуртки, там, де ми займалися англійською, і е, я також почала ходити до репетитора. І знань, які там були, мені вистачало на дуже гарні оцінки в школі. У мене була непогана граматика, у мене був непоганий словниковий запас, який мені дався від занять з репетитором. Але завжди була проблема в тому, що я не можу повністю висловлювати свої думки, тобто я майже нічого не могла сказати, і я взагалі майже не розуміла, коли мені інші е, люди щось казали англійською, я це дуже погано розуміла. І коли я слухала, наприклад, аудіювання, у мене з цим були проблеми. Бо я, в принципі, дуже погано розуміла англійську на слух. Заняття з репетитором допомогли мені дати знання та, в принципі, базу, і трошки більше навіть, ніж базу, яка потім допомогла мені дійти до такого поняття, як fluency. Але, окрім репетитора, я один рік дуже активно діяла сама. І у мене вийшли, в принципі, наступні результати. Тобто спочатку я, в принципі, ледь щось могла сказати англійською, ледь зв'язувала декілька слів, хоча у мене була гарна граматика, у мене був гарний словниковий запас, але я, в принципі, дуже погано себе висловлювала. А в результаті, через рік моєї додаткової роботи, окрім репетитора, я вступила в британську школу, де е, спочатку у нас був тест на рівень англійської, і мені видало результат С один. І на самих перших уроках я розуміла дев'яносто дев'ять відсотків того, що мені кажуть викладачі, і я могла також їм відповідати, розказати про себе. Тобто у мене вже був е, рівень fluency. Тобто, що я зробила за той рік, що мене відділило від першого результату до другого, я розкажу в цьому відео. Але спершу я хочу сказати, для ч-, до чого потрібно бути готовим перед тим, як ставити собі за мету якийсь рівень англійської або чого взагалі потрібно бути готовим. Ви повинні розуміти, що доведеться витратити дуже багато часу і прикласти дуже багато зусиль. Тому що в середньому, щоб мати рівень бі два, потрібно витратити від п'ятсот сорока до шістсот двадцяти годин. Навіть якщо ви будете займатися кожен день по одній годині, кожен день, взагалі без якихось вихідних або ще чогось, то вам знадобиться як мінімум півтора роки для того, щоб досягти рівня бі два, що є показником fluency. Але, в принципі, як я розумію це поняття взагалі fluency? Це коли ти можеш вільно себе висловити, в принципі, впевнено розмовляти на багато тем, і коли ти розумієш інших людей, тобто коли ти можеш думати англійською, і це, я вважаю, рівень fluency. Тобто є Екзамени, які ти здаєш, наприклад, на бе два, і там потрібно знати прямо чітко граматику, чітко потрібно знати словниковий запас, і це трішки відрізняється від поняття вільного знання мови. Отож, в цьому відео я буду розповідати не про те, як я досягла академічного рівня, а про те, як я досягла вільного рівня в спілкуванні, і дам вам поради для того, щоб у вас це вийшло також. Що змінилося, що я зробила за цей рік? По-перше, це споживання контенту. І хто б що не казав, який би у вас рівень не був, навіть якщо у вас А один, А два, це взагалі прекрасно, тому що ви можете дивитися всякі мультфільми, вони дуже легкі, майже не потрібно напрягатись. От, от і що з ним делать? Мені інтересно. Я взагалі вважаю споживання контенту обов'язковим для знання мови в плані того, щоб вільно комунікувати. Спершу, можливо, ви будете розуміти, ну, приблизно нічого, але це не проблема, тому що все приходить із часом. Що зробила я, щоб споживати більше контенту англійською? Що саме я робила? Ви це можете собі занотовувати, тому що це реально дієві способи, які ви також можете використовувати. І ми почнемо, в принципі, ем, з такого трошки банального, але я повністю перевела свій YouTube на англійську мову. Тобто я повністю почала споживати контент на YouTube повністю англійською. Що я робила? А мені подобалися, ось тут я напишу, в принципі, напевно, список ютуберів, яких я дивилась. Тобто це були мої інтереси. Я спочатку дивилася таких ютуберів україномовних, а потім а, вирішила забивати. Тобто я там дивилася, наприклад, на, на тему там morning routine, там productivity, self-improvement, і я всі ці відео дивилася англійською. Я а, забивала в пошуку в Ютубі, і мені вибивало відео, я підписувалася на дівчат, які мені приблизно подобались, я дивилась їх відео. І що найголовніше? Найголовніше це те, щоб ви дивилися на ту тему, яка вам справді цікава. Тобто мені тоді була цікава тема, наприклад, як зробити свою рутину більш продуктивною взагалі. Вся ця тема продуктивності мені тоді була дуже цікава, і я дивилася англомовні відео саме на цю тему. По-перше, це буде сприйматися більше як розвага, ніж як навчання, тому що якщо вам буде подобатися тема, у вас буде більше мотивації. І по-друге, ви з цих відео наберетеся тієї лексики, яка вам цікава. Тобто, наприклад, коли ми вчимося по книжці, ми, наприклад, йдемо тема за темою, тема за темою, і ніхто в нас не питає, цікава нам ця тема чи ні. Будемо ми колись розмовляти з кимось на цю тему чи ні. Ось, наприклад, йде тема про радіо. Дуже мала ймовірність того, що ви колись з кимось будете ем, говорити про радіо. Звичайно, коли ви здаєте екзамен, наприклад, ай ел ті ес, там може потрапити така тема, і абсолютно, ну, потрібно е, знати багато лексики. Але в нашому випадку, коли ми хочемо досягти рівня fluency, і нам для початку потрібно е, вивчати саме ті теми, які нам цікаві і які е, потім нам знадобляться для того, щоб будувати діалог. Другий момент е, – це пісні. Це пісні. Я брала просто свій плейліст, і всі англомовні пісні, які у мене були з самого початку до самого кінця, я їх розбирала і е, Кожне слово, яке я там не розуміла, я їх розбирала, заучувала, і потім, коли я слухала пісні, я згадувала ці слова, і я вже їх дуже добре запам'ятовувала, тому що я їх дуже багато разів зустрічала. Що відбувається, коли ми вчимо слова по підручниках? Ми їх там, наприклад, виписуємо, там їх вчимо в контексті або без. До речі, дуже рекомендую, вчіть слова в контексті, вчіть слова бажано взагалі словосполученнями або взагалі реченнями, тому що окремо словами ви розмовляти не будете, окремо словами ви нікому нічого не напишете, тому бажано вчити слова в контексті, особливо якщо у слова багато значень. Отож, ми коли слухаємо пісню, ми багато раз чуємо це слово, і ми гарно запам'ятаємо, тому це дуже дієвий спосіб. Будь ласка, розбирайте свій плейліст, і вам буде набагато кайфовіше, коли ви будете слухати пісні, і ви будете розуміти, що там взагалі відбувається. В піснях, до речі, зазвичай знаходяться такі слова, такі вирази, які, в принципі, часто використовуються, тому що вони там не дуже прям такі складні, як, наприклад, в книжках. Це пісні, вони зроблені для того, щоб люди їх там слухали, там розслаблялися і всяке таке. Ну, тобто отримували задоволення, а не дуже прям сильно напрягалися для того, щоб зрозуміти вміст. Ну, у більшості пісень так, особливо з поп-музикою. І там часто зустрічаються всякі слова, вирази, сленг, які вам також допоможуть дійти до рівня fluency. Третій момент, він взагалі достатньо банальний, багато хто про нього говорить, але це фільми, в принципі, фільми. Отож, що я вам раджу? Я вам раджу дивитися фільми з англійськими субтитрами. По-перше, чому англійські субтитри? Тому що коли ми ставимо українські субтитри, то ми починаємо весь фільм або все відео, ми читаємо ці українські субтитри. Так влаштований наш мозок, і ми одразу переключаємось. Нам потрібні англійські субтитри, тому що е, ми будемо синхронізувати, що кажуть персонажі, і синхронізувати субтитри. І тоді, е, і тоді все буде просто супер, тому що ви зможете навіть слова, які ви, наприклад, почули у персонажа, ви не зрозуміли, що він сказав, але ви побачите слово, і ви навчитеся дуже гарно розбирати мову, тому що ви будете одночасно і читати, і розуміти, що кажуть персонажі. І якщо, наприклад, ви не знаєте яке слово, вам дуже легко його звідти витягнути, тому що все написано в субтитрах, і це просто супер. А коли українські субтитри, ви просто читаєте їх, і ваш мозок не дуже працює, не дуже напрягається, тому що йому дуже легко просто прочитати українські субтитри, і це просто буде неефективно. І другий момент. Обов'язково дивіться саме те, що вам цікаво. Тому що ось, наприклад, як я раніше робила. Я дивилася список е, фільмів в інтернеті, наприклад, на рівень А два. Я собі брала там, наприклад, дуже давно на рівень А два. Я там, наприклад, оцей список фільми на А два, і я там бачила е, Lady and the Tramp, ну там е, Леді і бродяга, фільм, окей. І він мені, в принципі, був не дуже цікавий, але я його сідала, дивилась, нудилась, я його вже бачила багато разів українською, але ну, я його дивилася тільки тому, що він був у списку А два. Так робити не потрібно. Вам потрібно знайти саме те, що вам подобається, для того, щоб у вас була мотивація. Це дуже е, підвищить ваші шанси на те, щоб не закинути цей процес. Взагалі, дисципліна – це дуже гарно, і дисципліну потрібно виробляти, але все, що в наших руках, тобто ми можемо собі підвищити рівень мотивації, ми можемо зробити процес more enjoyable. То чому ми це не зробимо?
Будь ласка. І е, що ви можете зробити? Наприклад, якщо у вас рівень А два, і е, спробуйте, можливо, знайти якісь підліткові серіали, в яких не дуже складна лексика. Можливо, там буде багато сленгу, але нічого такого, але, в принципі, в яких, ну, типу, не дуже складна лексика. І, можливо, вам це підійде. Тобто, потрібно шукати і потрібно е, е, шукати саме те, що вам, е, чого ви будете чекати, наприклад. Ось у вас був робочий день, наприклад, навчання, і е, потрібно дивитися той серіал англійською, як, який е, ви будете чекати весь день. Ось, наприклад, ось я зараз прийду додому, я зараз сяду, я буду дивитися цей серіал, і мені буде дуже класно. І що, що він буде англійською, але мені цей серіал подобається, тому я його буду дивитись. Ось е, такий у нас повинен бути mindset. Тобто ми робимо все, щоб зробити цей процес more enjoyable. Наступний пункт. Він мені допоміг покращити мій акцент, і це читання книг вголос. Ми вже пройшли е, три пункти. Ми вже пройшли три пункти, за яких ми дуже багато чуємо, як розмовляють взагалі носії мови, актори дубляжу, і взагалі ми просто чуємо багато англійської, і як правильно вимовляти слова. І у нас вже на слуху все дуже гарно. Тобто, яка була в мене історія? Я багато передивилася цих відео, але самостійно я не розмовляла, я не практикувалась. Тобто я багато слухала, і коли я щось казала у себе у самої в голові, то я це вимовляла чудово. Але коли це виходило з рота, то було не дуже гарно. Тому що ми робимо? Ми беремо книжку, знову ж, та, яка нам подобається, з лексикою на той рівень, який ми маємо, тобто не вище і не нижче, щоб приблизно було новий vocabulary, приблизно стільки, скільки нам потрібно, тобто не менше, щоб нам не було занадто легко, і не багато, щоб ми не виписували через одне слово. Ми беремо книжку, сідаємо і починаємо вслух читати і намагатися, як наскільки можливо, ідеально вимовити слова, які ми читаємо. Тобто ми вже знаємо, як їх вимовляють, і ми намагаємося ідеально поставити ось так свій акцент. Я так це робила, і мені це дуже допомогло. Я дуже рідко використовую його, але я вмію розмовляти з британським акцентом, тому я саме так тренувала свій британський акцент, тому що я чула, я вже знала, як розрізняти британський і американський акцент за допомогою попередніх трьох методів, які я назвала в цьому відео. І що я хочу ще сказати, як я взагалі читала книжки. Я виписувала і вивчала лише ті слова, незнання яких мені не давало зрозуміти сенс прочитаного, або ті слова, які мені вже багато разів зустрічалися, і я знала, що вони будуть для мене useful. Не виписуйте прямо всі слова впідряд, тому що ви дуже швидко закинете це діло, це буде складнувато, але виписуйте ті, які вам не дають зрозуміти сенс прочитаного. Отож, як я навчилася формулювати свої думки англійською? Я почала просто займатися джорналінгом. Тобто, що таке джорналінг? Це ви виписуєте абсолютно все, що знаходиться у вас в голові, тобто всі думки, які потрапляють вам в голову. Тобто, як це працює? Ви зранку або перед сном, або будь-який інший період часу, який вам зручно, ви берете зошит е- або нотатки в телефоні і виписуєте туди все, що приходить взагалі вам в голову. Спробуйте розказати у цьому своєму щоденнику про свій день, опишіть, що у вас сталося, можете розказати про якусь ситуацію, яка вас хвилює. Е- просто пишіть, пишіть і пишіть. Це допоможе з вашим письмом і взагалі покращить формулювання думок в цілому і навіть допоможе вам почати думати англійською. І е- коли ви будете писати, буде Потрібна лексика, яку ви використовуєте в житті. Тому ви будете вчити ту лексику, яка вам знадобиться, в принципі, у повсякденному житті, тому що ви думаєте цією лексикою, у вас відбуваються якісь події, і за день ви щось робите таке, що описуєте потрібною лексикою. Тому спробуйте journaling, можете починати з маленького, можете писати, якщо у вас початковий рівень, ви можете писати зовсім трошечки, декілька речень, ось пишіть те, що ви можете написати, наприклад, свій день. Зробіть собі челендж, кожен день писати, наприклад, три або п'ять речень про свій день. І кожен раз е- старайтеся використовувати різну лексику. Або, якщо у вас вже високий рівень, опишіть, наприклад, якусь ситуацію з вашого життя і, ну, щоб ви вміли робити сторітелінг, розказувати історії, в принципі, це вам дуже допоможе. Далі, як я взагалі покращила свій speaking? Це просто і складно одночасно. Отож, я собі кожного дня давала таке завдання, що я повинна е, включити камеру в телефоні і на протязі п'яти хвилин розповідати якусь історію. Якщо я не знала якісь слова, я просто їх казала у реченні українською, і потім, коли я вже е, якусь, е, і потім вже коли я передивлялася це відео, е, я ці слова вибирала, я їх вивчала, і потім знову ж розказувала ці п'ять хвилин цю ж історію, але вже з вивченими словами. І е, що взагалі це мені дало? Я дивилася, в якій лексиці, в якій граматиці у мене прогалини, де в мене помилки, і потім, коли, коли передивлялася запис, я могла їх ідентифікувати, і е, це мені дуже допомогло. Бо ви вчитеся гарно формулювати свої думки, е, також, можливо, тренуєте свою вимову, тому що коли ви записуєте себе на камеру, ви також потім можете послухати і побачити, е, що ви не так вимовляли, можливо, якісь слова, вимовити їх заново, ще раз натренуватись, і е, я вважаю, це дуже гарний метод. І е, ще одне з основних моментів, які мені допомогли, це TikTok. Отож, переведіть його на англійську, тобто максимально взаємодійте з англомовним відео, і коли ви в пошуку вбиваєте ну, якийсь запит, то намагайтеся робити його завжди англійською. Тоді вам буде вибивати англомовні відео, ви будете їх дивитися, з ними взаємодіяти, і тоді більше шансів того, що в вашій стрічці також будуть англомовні відео. З ваших рекомендацій, з всяких відео, це можуть бути якісь гумористичні, може бути True Crime Stories, може бути взагалі Get Ready With Me або Outfit of the Day, там, де люди розказують і вживають такий vocabulary, який вам знадобиться для цікавої вам теми. Ось, наприклад, ви див... ви любите макіяж, так? І ви дивитеся в Тіктоці багато відео англомовних про макіяж, і ви е, отримуєте багато лексики англомовної на цю тему. І е, для нашого рівня fluency, тобто коли ми можемо вільно взаємодіяти, наприклад, з носіями, то ми ж з людьми частіше за все розмовляємо на теми, які нам цікаві, якщо це, наприклад, дружній якийсь діалог. То якщо вам цікавий, наприклад, макіяж або е, книги, то, ну, взагалі література, то е, лексика, яка потрібна для опису цієї теми і для розмови в цій темі, вона буде у цих маленьких відео. І багато людей витрачають по дві-три години на день в Тіктоці, то чому б не робити це з користю? Ось, наприклад, з Тіктоку ви дізнаєтеся сленг, ем, і якщо ви, наприклад, потім розмовляєте з якимись носіями, і вони вживають таку фразу "She ate and left no crumbs", Який підручник вам пояснить цю фразу? І давайте перейдемо до все ж таки поради ресурсів для вивчення англійської. Тобто, по-перше, це взагалі книжка, яку ви обираєте як, як ваш як один з ваших ресурсів для вивчення англійської. Обережно ви обираєте книжку, якщо ви займаєтеся самостійно. Тобто можна орієнтуватися на такі видання, як Оксфорд, Кембридж, тому що вони, в принципі, перевірені і також можете подивитися в інтернеті відгуки на інші видавництва, на інші книжки і обережно обирайте, тому що, по-перше, книжка повинна бути для вас цікавою, потім там повинно бути достатньо лексики невідомої для вас, тому що, щоб її було і не занадто багато, і не занадто мало. Плюс обережно вибирайте, щоб був рівень, підходящий для вашого, якщо ви займаєтеся самостійно, якщо ви самостійно визначаєте свій рівень. І потім дивіться на книжку відгуки в інтернеті, консультуйтеся з кимось. І головне, щоб вона, в принципі, була для вас цікавою, теми в ній були цікаві, завдання інтерактивними, тому що це дуже важливо для вашої мотивації вивчення англійської. Далі це мобільні додатки. Багато хто каже, що це не дуже ефективно і що вони взагалі не мають сенсу, але я все-таки підтримую мобільні додатки. Краще, щоб людина займалася по десять хвилин в день додатку, те, що вона може виділити, і те, що на те, на що у неї вистачає енергії, на те, що у неї вистачає часу, і щоб звикнути до процесу вивчення з повного нуля, ви на одну годину за день не перейдете. Для цього потрібно дуже багато енергії. А, наприклад, перейти від нуля до на десять хвилин в день – це дуже гарно, і вам у цьому допоможуть мобільні додатки. Тому, якщо для вас це комфортніший шлях на самому початку вивчення, то е, мобільні додатки е, я взагалі не проти, я тільки за. Тому що е, я вважаю, що навіть десять хвилин на день – це краще, ніж одна година раз на тиждень. Тому що у вас кожен день ви звикаєте до англійської, що вона є у вашій рутині. Тому е, я рекомендую взагалі такі додатки, як Babbel, або для самої бази для вас підійде Duolingo. Це також непогана програма, хоча багато хто каже, що в ній немає сенсу. Але все ж також для створення флеш-карток я рекомендую Quizlet та Anki. Це дві дуже зручні програми, які дозволяють вам не тільки просто перевертати флеш-картки, а там є ще різні режими, як, наприклад, режим письма, тестування, а в Anki взагалі є Spaced Repetition. Я думаю, я могла б зробити відео на тему корисних додатків для, взагалі для навчання, і там я могла детальніше розповісти, тому якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Отож, наступний момент – це consistency, тобто це постійність. Потрібно зробити собі звичку, що, як правило, кожного дня ви приділяєте англійській якийсь час. Тобто, і це повинно бути обов'язково. Ви не можете це пропустити. Ось, навіть найменший час, там десять-п'ятнадцять хвилин, але кожного дня він повинен бути для того, щоб мати звичку, бо це значно покращить шанси на успіх і шанси на те, що ви не закинете це діло, якщо у вас буде звичка. Далі, наступна порада. Почніть спілкуватися з носіями. Наприклад, є безкоштовна програма «Тандем», я її, я її раніше використовувала, вона достатньо гарна, там ви можете підібрати собі друга по інтересам, і там ви зможете переписуватися і розмовляти на цікаві вам теми. Гарно працює алгоритм, ви можете обрати, яку країну ви хочете, яку мову ви хочете, тобто це працює не тільки для англійської. Далі, не бійтеся допускати помилок, тому що ця порада виходить з попереднього пункту. Якщо ви спілкуєтеся з носіями, не переживайте через те, що помиляєтесь. Вони е, самі е, іноді допускають помилки, а якщо ви допускаєте якісь помилки або розмовляєте не ідеально, вони все одно вас зрозуміють. Як я вже й говорила раніше, але хочу підсумувати, зробіть процес максимально цікавим і пов'яжіть англійську з тим, що вам подобається і приносить задоволення для того, щоб ви чекали на процес вивчення. Ставте собі реалістичну мету, наприклад, не С один за, наприклад, за півроку з нуля, а, наприклад, розрахуйте, скільки годин в день ви можете витрачати без того, щоб вигоріти, який це вам рівень дасть, ставте мету реалістичну для того, щоб ви могли маленькими кроками їх досягати і все ж не втрачати віру в себе і не закинути цю справу. Далі, вивчайте слова в контексті, це, в принципі, дуже важливо. Ось у вас є нове слово, його потрібно вивчати разом з виразом, з якого ви його взяли. Будуйте взагалі вирази та фрази самі до цього слова, наприклад, створюйте речення для того, щоб практикувати слова, які ви вже вивчили, і запам'ятовувати нове слово в контексті з різними значеннями. Для покращення вимови також можете використовувати техніку зеркального мовлення, коли в точності повторюєте фрази якихось акторів з фільмів або людей з відео на YouTube, наприклад. Доєднуйтеся до е, різних розмовних груп та speaking club ів. Це може бути не дуже дорого або взагалі безкоштовно, коли люди збираються і просто між собою е, розмовляють. Це може бути офлайн, онлайн, дивлячись від того, в якому ви місті живете. Навіть в моєму маленькому місті існують такі е, розмовні групи. Взагалі, в принципі, не бійтеся розмовляти. Спочатку це може бути трохи складно, але потім все прийде з досвідом. Не бійтеся брати участь у цих speaking club ах і виходити зі своєї зони комфорту, тому що коли ви починаєте щось нове, у вас іде ріст. І так само це працює з англійською. Поки на цьому все. У мене ще є дуже багато порад з вивчення англійської. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. Я б могла додати їх у це відео, але воно дуже затягнеться, тому потрібно розділити на дві частини. Не забувайте взагалі про мої інші соцмережі, такі як Instagram і Pinterest, де я з'являюся набагато частіше, ніж у Ютубі. Ось там більше мого життя, якщо вам цікаво. І в моєму Тіктоці багато коротких роликів, там, де є дуже багато ем, корисних речей. Тому всі посилання будуть в описі, переходьте і не забувайте ставити дзвіночок на це відео, для того, щоб не пропустити наступні відео. Отож, дуже дякую, що ви додивилися до кінця, і зустрінемося в наступному відео.